Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Хотів би зняти обзор гідравліки на мототракторові Форте. Вроді Форте. Так, поставили ми НШ 10. Такі конструкції ось. Бо задовбало ото вижав щеплення, воно стало, воно нікуди не годиться, не підняти нічого, передачу виключаєш, підняв, включив. Дуже простенько зроблено, ніяких заморочок не було. Це РГДшка 24. Так, що у нас? Ну, НШ. Зараз подивимося, яке у нас вращення НШ. Так. НШ вращення левого. Так, левого вращення у нас. Тут у нас можете бачити шестерня із косілки від мотоблока, там шліцова часть ідентична. Ну, зроблений там храповичок, це я розбирати не буду. Воно не потрібне. Може, кому потрібне буде, то придумає сам. Так, що я ще? По гідравліки плаваючого. Плаваючий режим. Так, це в нас на опускання, ой, на підіймання. Подъём. Це нейтралка. І от так от рычаг закидається. Він фіксує, получається, плаваючий режим. Як зробив плаваючий режим на такому розподільнику? Ну, у нас тільки є плаваючий і на подъём. Я із розподільника взяв одну на подъём, кинув в сторону секції, а другу зробив тройничок сразу в розширительний бачок. Тобто у мене він перекачує, виходить, через весь розпределитель, через плунжерну пару ту всю. Як там, я його не розбирав, не хочу уточняти. Нагрузочку я зняв ось цим клапанцем. Ось він. Тут додав, зняв, додав там. По потребності навіски, навісного оборудовання, точніше так скажемо. Так, ну, ось можете бачити трьохточку. Знімлю окреме відео. Ну, знімлю, звісно, ще й сьогодні, напевно. Чому я так зробив це все? Або інтрига буде друга.
Як вам об'яснити? Окреме відео. Ну все, дякую за просмотри. До побачення. Підписуйтеся на мій канал.